Компасом. З компасом не забудемося. От би встигнути до сніданку зібрати сунички. Стигнемо. Лариско, дивись, біла ворона. то хтось з хлопців пожартував. Ти! Віддай компас! Що ж робити? Це чужий компас. Мені дістанеться від вважати. Що, що, полізу до плу. Тут якийсь підземний хіб. Лізь сюди! Ти хто вони? Дивись, будинки якісь. Напевно, вони тут живуть. Компас. Наш компас. Дивись. Одновусий. І біла ворона. Це вони несуть йому данину. виду сид тому що я самый спрытный не я тому що я спрытнейший не я не я не я не я не я не я, не я. Не я. Битися. Ти хто? Я самий сильний, самий розумний, самий хоробрий. У мене найкрасивіше ім'я. Мене звуть Кузька. Ха, та ти хвайко. Звичайно. А вони також хвайки. Але я найбільший хвайко. Зрозуміло. Ми потрапили у місто хвайків. А ви хто? Хвайки? Яводи? Чи підлизи? Таке скажеш. Ми просто діти. Піонери. Вона Лариска, а я Дениска. Як же так? Всі діти обов'язково повинні бути хвальками і ябедами або підлизами. Або хуліганами. Так каже, Одноусий. Обманщик ваш одноусий. Він у нас компас. А мені ніс, а я найший. А мені... Якщо похваляються, ми завжди так збираємо суниці, а потім похваляємося. Нудно ви живете. Ой, як нудно та погано. А школа у вас є? А що таке школа? О, який жах! Він не знає, що таке школа. А в футбол ви граєте? Це суничка така. Сам ти суничка. Ось що це? ты не знаешь, ничего ты не умеешь. Хвалько несчастный. Они ж не винны, их же никто не выховывает. Хочешь мяч? У нас с хвальками никто не дружит. Их зневажают. Ходи, Лариска. Зачекайте, я з вами. Я допоможу вам, тому що я все знаю, все можу все вмію Знову похваляйся. Я дійсно знаю, куди побіг одновусий. Я вас поведу. Ви мені дуже подобаєтеся, не зневажайте мене. Я спробую більше ніколи не похвалятися. Гаразд. Повіримо? Повіримо. Він побіг туди, у місто під лис Ось це місто під лис Нічого собі, містечко. А це хто? Це пів. А для чого йому три кошики? Так він же під лиса Вони всі так один собі, а два одному само. Кію. Кію. Це піонери. Вони подарували мені м'яч. Які ви добренькі, які ви чорнесенькі, які ви милесенькі. Це він підлизується. Ну, Негайно припини! Краще скажи, чи не проходив тут одновусий. Ни хана! штаны! Ой, ласка! Одновусый! Сиди ты! компас, Тримай Тримай, Тримай. Тримай. Тримай наш компа! м'яч, біг за мною і от провалився. Ох, ти горе моє. Кине, не бійся. Зараз ми тебе як-небудь витягнемо. Киве, ти тільки не крутися, а то дирешся. Ліско, давай свою скакалку! Кив, держи! Ну О, дурнику! Які ви добренькі, які ви сильненькі. Ківа, зіпкну знову. І зовсім ми не такі. Просто треба ж виручити людину. Якби ми не дружили, ти досі там би й висів. Вірно, Кузько, ось Кузька з нами дружить, і ми з ним. А мені можна з вами дружити. Якщо не будеш підлизуватися. В він не буде. Я дам йому потримати свій м'яч. На, Понеси трошки. Ей, через цього кива ми прогавили одну вусову. Не гнівайтеся, я знаю. Він я, бит, я покажу. Ходімо швидше. А Що? Ябеди також збирають суниці для одного сого. Ще й я Ось вони ябедничі. А я все однору скажу, я все бачим, я все бачив. はい。 Хе-хе-хе! Сидіти їм там до самої смерті. Хі -хі -хі -хі. А тепер я буду їсти. О, яке страховичко! Так от для кого діти збирають суниці? Нарешті він у мене! Пас. Молодець, одновусий. За це я тобі відкрию таємницю. Слухай. Завтра до схід сонця ми з тобою вийдемо з печери. І За цією стрілкою підемо прямо на північ. Там повинен лежати чарівний камінь. Слухай уважно. А чому він чарівний? <рив> Якщо стати на нього обличчям на південь і сказати своє бажання, то воно здійсниться. Ти питаєш, яке моє бажання? <рив> Время действует только одно. Мы пропали. Навпаки, мы врятованы. Потрібно забрать компас, найти чарівний камень и сказать бажання, Хочем быть вдома. Хочем быть вдома. И мы врятованы. Ось він, чарівний камінь. Чарівний камінь. Дениско, Дениско, а я вже кузька, кив, муха і всі інші діти. Так вони залишаться хвайками ябодами та підлизами. Це жахливо! Ти що надумала? Давай скажемо інше бажання. Хай усі діти країни сунець стануть хорошими дітьми. Вірно, а додому ми по компасу доберемося. Мерші, мерщій на камінь! Тепер нам звідси не вибратися навіть з компасом. Все одно ми повинні врятувати тих дітей. Так, ми повинні. Говори бажання. Бажаю, щоб усі діти. Усі діти. Країни сунець стали чесними. Чесними. Правдивими. Правдивими. Та дружними. Та дружними. Ви що тут голосуєте? Всю рибу розполохали. Ну, звичайно, як завжди, Дениска та Лариска. Знову мандруєте з самого ранку. Ох, прийдеться сказати вожаті. О, ну, ябда. Ми так старалися. І все таки... Один я би залишився,